Мужня, виявляється, людина Віталій Постранський. От пропустив несподівано кіпер Зорі попередню гру проти Шахтаря через пошкодження ребра та защемлений нерв. А на матч проти Ворскли у Полтаві сьогодні вже з'явився. І стояв, і бився разом із партнерами за виживання. У матчі, на який більшість букмекерських контор чомусь відмовлялися взагалі приймати ставки. А тут ще й Зоря забила доволі швидко. Це Ліпартія вдало скористався метушнею у штрафному суперника. І було від чого нервово кусати губи Миколі Павлову, коли другий м'яч мало не привіз у власні ворота Долганський. І можна зрозуміти емоції наставника господарів після того, як Далку, підрізавши головою, відновив рівновагу. Втім, і порадіти ворскляни не встигли. Долганський, вочевидь, міг, але руки не забрав. І пенальті Галюза чітко реалізував. Але рано хрестився і завчасно потирав від щастя руки наставник гостей Юрій Вернидуб. У Ворскли на 74-й хвилині теж не виявилось проблем із реалізацією пенальті. Баранник вміло заробив, Селін на силу і точно пробив. Більше й не знадобилося. 2-2 на сором підозрілим і, здавалося б, всезнаючим букмекерам і на радість відданим прихильникам наставника Ворскли.